Процес ліквідації наркологічного диспансеру і приєднання його до психіатричної лікарні триває, і поки що не зовсім зрозуміло, як заклади працюватимуть далі.
Стоїть питання, на якій території ми будемо працювати. Звісно, що працівники наркодиспансера не дуже хочуть переходити до нас, а якщо нам переходить до них, то там дуже мало місця. Тому це думаємо над цим питанням.
Дане правильне рішення мало б прийнятись набагато раніше, вважає Даріко Мозгова. Наркологічна служба відноситься до психіатричної, яку колись відділили як окрему одиницю. Після скорочення ліжок у наркодиспансері в Олександрії зросла кількість тих, хто мав потребу у стаціонарному лікуванні. Психлікарня у допомозі відмовляла, адже на той час був не їх профіль. І якби не робота з НСЗУ, психіатричний та наркологічний диспансери працювали б окремо.
Перед тим, як заключити договори з НСЗУ, вони нам виставляють умови для заключення там різних пакетів. І одне із умов – це наявність кадрів. Наприклад, для того, щоб нам заключити пакет по амбулаторній допомозі, нам треба 8 лікарів. Ні в нас нема 8, ні в наркології нема 8. І оце ми так правдами і неправдами якось підписували ці договорні умови, але НСЗУ поступово вони підходять так більш виважено, перевіряють нашу роботу, нашу інформацію. І от в цьому році вже до нас такі претензії були, що у нас працювали лікарі-сумісники. Тому це вимушене таке об'єднання, нема куди діватися ні наркології, ні нам.
Фінансування психіатричної лікарні у зв'язку з об'єднанням, можливо, покращиться, адже збільшиться кількість пакетів.
У нас є 3 пакети, в наркології 2. І у нас, і у них амбулаторний пакет. Це буде один пакет після об'єднання, це буде один амбулаторний пакет. Ну, у них є пакет замісної терапії, ну, у нас стаціонарний мобільних бригад. Так що якось будемо разом виживати, я думаю, все одно буде краще.
Зараз треба визначитись, у який із двох будівель розташовуватиметься лікарня, розповідає Даріко Мозгова. Залежно від цього визначатиметься і доля лабораторії.
То я думаю, що буде лабораторія переїжджати до нас, приміщення то у нас є для лабораторії, у нас же є своя лабораторія, у нас приміщень багато. Лабораторія у нас в непоганому стані, але там опалення треба ремонтувати, такі роботи треба буде провести. Ну, я думаю, що це взагалі не проблема. Все, що вони виконували, вони, якщо треба буде, і на нашій базі будуть виконувати, заберемо обладнання, все зробимо. Нічого страшного в цьому об'єднанні нема. На сьогоднішній день, я так думаю, що це як перехідний етап, бо я вважаю, що зберегти нашу лікарню буде дуже важко.
Якщо таке фінансування, якщо такі тарифи залишаться, враховуючи такий воєнний стан у нас зараз, всю відсутність, обмеженість в коштах, я думаю, що навряд чи хтось буде підвищувати нам тарифи. Хоча я должна сказати, що на часі приділити увагу психіатричній допомозі, тому що дуже багато військових вертається, дуже багато є родин, які втратили когось, і звертаються дуже багато, тому психіатрів треба берегти.
І поки процес ліквідації триває, лікарі наркодиспансеру та психіатричної лікарні приймають пацієнтів на старих місцях.